Друзі, всім привіт! Сьогодні в роботі у нас Nissan Murano зет п'ятдесят два кузові дві тисячі шістнадцятого року випуску. На встановлення проставок на задню вісь. Клієнт звернувся з такою проблемою. Після встановлення ГБО задня частина автомобіля присіла. Встановлюємо проставочки двадцять міліметрів на задню вісь і автомобіль вирівнюється. Задня вісь перед встановленням сімдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Приємного перегляду! Для встановлення проставок потрібно прослабити розвальний болт та відкрутити болт кріплення важеля до цапфи. Та приспускається важель донизу та знімається пружина. На задню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі поліуретан. Проставка встановлюється зверху пружини між кузовом та пружиною. Ми закінчили процес встановлення проставок. Після встановлення проставок обов'язково потрібно зробити розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження, та відкоригувати пучок світла фар. Задня вісь після встановлення вісімдесят один з половиною сантиметр. Також на цей автомобіль в нас в асортименті є проставки на задню вісь, пневмобалони. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!